Вітаю вас, шановні глядачі мого каналу про виноград і сад на дачі. Я Володимир Ісаєнко. Сьогодні 19 вересня 2022 року. І я хочу поділитися результатами експерименту цього року. А саме моє бажання було виростити виноград без використання хімічних препаратів сільськогосподарських, це пестицидів, до яких входять фунгіциди, інсектициди, акарициди. І мені майже це удалося. Чому майже вдалося? Тому що на двох кущах один раз я все-таки використав Тіовіт Джет, він же інсектицид, акарицид і фунгіцид проти борошнистої роси та оїдіуму на винограді. А саме використав я ось на цьому кущі, це Страшенський, це було в липні місяці, в першій половині. От, і на талісмані. Далі ви його побачите, талісман. Тоді появився, був перші ознаки виноградного зудня. В принципі, я поспішив його використовувати. Його можна було і не використовувати. Треба було тільки, що я й зробив, вирвати ті десяток чи два десятка листків, на яких появились гали виноградного зудня, і все. Я це зробив, але ще один раз оприскав ці кущі, і далі не було ніякого вже виноградного зудня. Ну, а це оригінал. Ці кадри були зняті ще 5 вересня. Що там зараз твориться, я не знаю, тому що йдуть сплошні дощі, от, і дорога розбита, розмокла, не маю туди можливості доїхати, може, завтра попаду. Це талісман, це іменно талісман. На ньому я також використовував, ну тоді одночасно і Страшенський, і талісман я обробляв Тіовіт Джетом один раз за весь сезон. Більше мій виноград не бачив ніяких фунгіцидів, інсектицидів і акарицидів. От. Але я для підживлення виноградних кущів використовував мікродобрива, рідкі мікродобрива ГК «Долина» виробництва. Це українська фірма, вона знаходиться в Полтаві. От, і от їхні Препарати мікродобрива я використовував для підживлення. І дякуючи їм, на моєму винограднику в цьому році не було. Ну, по крайній мірі, неділю назад, як я був на винограднику, от, на дачі, то ніяких признаків ні мільдю, ні оїдіуму не було. Ну, а що ось на днях буду уже після цих дощів, ну, 4 дні підряд, що в дощ не перестаючи. От, оце Талісман, ці грони були залишені, частково я, звісно, був зняв. От, Талісман в цьому році, та й Страшенський, вони то визріли вроді би нормально, але цукру дуже повільно набирають. Ну, як ви бачите, всі листки цілі, немає ніяких уражень хворобами. В серпень був дуже засушливий, тому частина і початок вересня, тому частина листя посохло. Це не хвороба, хвороб немає, тут немає ніяких нальотів. Ну і виноградник без полива, тому ягода також вона мілкувата, не достигла тих розмірів, які повинні були бути при наявності полива. Не тільки підживлення позакореневого, от, але й полив потрібний. Якщо немає полива при теперішніх літах, то виноградом краще і не займатися. А це винний сорт Кудерка. Як бачите, цей взагалі стоїть як дзвін, зелений, зеленісінький, ніде ні каплі ніякої хвороби. От. І ніякого фунгіциду, нічого він не бачив, цей сорт винограду. Далі буде Естер. На Естер там деяке листя посохло від засухи. Кудерка той переживає засуху дуже легко, а ось Естер, бачите, тут уже є сухе листя, тож також технічний сорт, але хвороби відсутні. І фунгіцидів тут не було жодного. Ну, а от так виглядає після засухи виноград Галахад. Також є посохлі листки, частина врожаю вже знята. Це, так сказати, залишки розкоші. От. І хвороби відсутні. От. Ну, цей мікродобривами я нормально підживляв. Значить, про всі ці операції підживлення, які були відео, вони опубліковані, і в кінці цього відео будуть посилання на них, так що можете подивитися. Ну, якщо потрібно. От, якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях, я тоді опублікую відео і напишу повну схему моїх оприскувань, які я проводив в цьому році мікродобривами. А це руський конкорд. Ягода, як бачите, достатньо величенька, але гронки маленькі. От. Я його держу тільки тому, що це мій самий перший кущ, який я посадив. Тут він на паркані. Ну і він дуже хороший для заморозки, використання в компоті. От взимку, коли в компот кидаєш, безподобний смак. От. Ну, а це Восторг уже після зняття урожаю. От, це відео зняте 8 вересня, якраз перед самими дощами, які зарядили були. Після того я на дачі не був. От. Як бачите, хвороб нема. 86 грон було на цьому кущі винограду. Сама велика кіло 400. Ну, в середньому дето 900 грам. От. Отакий врожай. І, як бачите, хвороб немає. Ніяких не було тут фунгіцидів, ні інсектицидів, ні акарицидів. От, тільки позакореневе підживлення мікродобривами. Ну і наостаток я вам покажу Страшенський вид зверху, в променях сонця, що заходить за гору. Це також було 8 вересня. Там он далі видно руський Конкорд. От. Ну, над навісом там кудерка. О. Все це було 8 вересня 2022 року. На цьому все. Дякую всім за увагу. Якщо цікавить схема підживлення, пишіть в коментарях. От, хоча окремі відео були зняті, всі вони опубліковані, і в кінці цього відео будуть посилання на них, можете окремо подивитися. Всім бажаю здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення!